Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про другий місяць осені – жовтень. В жовтні жовте сонце гріє, так, що все навкруг жовтіє. Жовті квіти і листочки, жовті дині й огірочки, що достигли на насіння, бо прийшла пора осіння. Свою назву жовтень отримав через масове жовтіння листя на деревах. Цей період ще називають «золота осінь». Дерева та кущі ніби покриті золотом, так і виблискують на сонці. Погода в жовтні дуже мінлива. То світить ясне сонечко, а то раптом набіжать сірі хмарки і починається дощ. Недарма в народі кажуть: жовтень то сміється, то плаче. А ще із-за того, що в жовтні часто йдуть дощі, його називали хмурень. Або ще іменували грязень, бо грузькі дороги. А ще називали зазимник, бо перші заморозки починаються саме у жовтні. І тому в народі кажуть: плаче жовтень холодними сльозами. А за багатьма прикметами жовтня визначають, яка буде погода взимку. Наприклад, чим сухіший і тепліший початок жовтня, тим пізніше настане зима. Саме у жовтні у теплі краї відлітають останні птахи. Жовтень ходить по краю, виганяє птиць із гаю. Так говорить народна мудрість. У жовтні лісові мешканці не сидять без діла. Ведмідь інтенсивно харчується та запасається жиром, щоб взимку спокійно спати. А красуня лисичка міняє шубку на більш теплішу. Так робить і вовк. Їжачок збирає сухе листя та утеплює свою нірку, щоб зимувати в теплі.
А білочка продовжує збирати собі запаси на зиму та також утеплює свій будиночок. Жовтень – місяць художник, але на відміну від вересня має більш багату палітру фарб. Тому листя він розфарбовує в більш яскраві та насичені кольори. Листя берези стає яскраво жовтим, ніби покрите золотом. А листя дуба має неперевершений колір – бронзовий. Листя горобини стає яскраво червоним, ніби вогники спалахують навкруги. А клен всіх дивує, бо його листя різнокольорове. Ось такий другий місяць осені – жовтень, місяць чарівник.